Щирі вітання, любі друзі! Сьогодні ми разом помилуємося красою неймовірних ірисів, символів витонченості, краси та духовності. А супроводжуватиме нас у цій ніжній мандрівці вірш Надії Красоткіної "Цвітуть іриси різнокольорові". Цвітуть іриси різнокольорові, різноманітні й дивовижні всі, промінчики найперші світанкові блищать на пелюсточках у росі. Так сходить сонце і довкіл світає, тож день новий сміливо настає, і сонце в квітах промінцями грає, і щастя так багато в світі є. Цвітуть іриси просто дивовижні і неймовірні в квітів кольори, рожеві, жовті, сині, білосніжні, тож радістю сміються всі двори.